Відпочивали в Романіпіні, табелі, а в Драмарі – в Європі. Ви самі романці, що не приставили світу. А де живе достойно, і не маєш паціювати. Дивіться, де ви з'їхалися. Ти мовляв за мене, що ти зупиняєшся в лавці, але ти вліз керівник. І ти мовляв за мене, що Україна і хранини, які на вона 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 Até com o Dalenco de Angola ali, né? Contra o Danes, contra o Lugas. O cabelo gata, o cabelo conhece cada lá boina que te ajudou o assunto dele. Dá-te a sopa, não sei, não é? Eu não me engano, eu não me engano. Eu

Υπότιτλοι Authorwave, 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 Υπότιτλοι

Щоб ця війна закінчилася на Україні і хотів би побажати чим поскорше в Європі, щоб наші люди поверталися додому до хай їх буде благословити, як на Україну, наших солдат, э, так же само Европу, целыми, всіх, в Європу, всіх ромів, українців, щоб чим поскорше закінчилася війна. Oda sochila, André Ukraina, André Ukraina Odahoy, Baro, Murderari Pенdja, Adibaro, Bar, Vojna Dja. Сьогодні в країні йде війна, і ми тут зібралися трошки. Частина нашої громади, пастори церкві, віруючі. Всі, ті, у кому на серці сьогодні помолитися за Україну, і в першу чергу за здоров'я за тих людей, які сьогодні на сході воюють, захищають нас і воюють і борять нашу батьківщину, нашу неньку Україну. І тому сьогодні саме основне це молитва наших пасторів. І я переконаний, що перемога не за горами. Нехай буде вся слава, слава нашому Богу, тому що. Все залежить від нашого Бога, від наших сердець, щоб ми були дуже сильною у своїй вірі, у своїх молитвах, для того, щоб все ж таки закінчилася війна. Я би хотів передати нашим пасторам слово, нашому модератору, для того, щоб сьогодні одна молитва, і, тому що сьогодні молиться вся Україна для того, щоб ця війна зупинилася, і ті люди, які сьогодні знаходяться в Європі. В Німеччині, в Голландії, в Ірландії, в Англії це ті люди, які сьогодні там суть і очікують цю, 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 цю велику радість для того, щоб закінчилася війна. І вони теж сьогодні моляться для того, щоб закінчилася війна. І тому я би передав би слово нашим пасторам. Я би хотів передати слово це з Харкова, з Харкова Дантес, мені пастором також. Хай він помолится, скаже пару слов и помолимся за нашу Украину. Да, Доброго дня всем. Сегодня, знаете, два года, как началась полномасштабная война в нашей Украине. И как переселенец я хочу сказать, знаете, что хочу сказать. Выразите благодарность тем людям закарпатца, которые приняли нас, и браты, и сестры. Я... Мы очень сильно благодарны всем тем людям, кто принял нас. Не только меня, а всех переселенцев. За их сердце, за их терпение, правда, и заботу. Я просто как священник благословляю их именем Иисуса Христа. А всех хочу сегодня призвать к молитве. Потому что написано, что много-много может Усиленная молитва праведного, она может изменить всю судьбу и историю нашей Украины. Если мы сложим все вместе с верой нашей, что перемога за нами в этой молитве. Пусть Бог благословит каждого, каждого из вас. Давай не будем просто так, знаете, пускать руки. А давайте будем надеяться, что Господь даст нам всем победу. Пусть Бог благословит. І услушить нашу молитву зазову. Давайте прийдіть сюди, ми всі почнемо молитися, підійдіть сюди всі. Давайте ми всі будемо зараз молитися, підтримайте молитви. І хто сьогодні так же в ефірі, молиться в місті з нами. Я вірю, що Бог чує наші молитви. По написано, якщо навіть двоє троє з на цій землі, що ми не будуть просити у Господа, вірте, що буде вам. А на нас не двоє троє, а більше І хай Бог благословить. Отець Небесний, ми приходимо до Тебе во ім'я Ісуса Христа. Честь тобі, слава і хвала. Тільки тобі, Господи, вся надлежить слава, хвала і подяка за твою велику любов, за твоє благословення, за те, що ти постійно є з нами, Господи. І Господи, ти візде, ти як в Німеччині, в Голландії, Господи, ти по всьому лицу землі, тому що Дух Твій дишить, де хоче. І ми сьогодні взиваємо, Господи. До тебе, Отець Небесний, в місті з пасторями, в місті, Господи, міромі, але ми живемо на Україні, молимо тебе, учуй наші молитви. Остановиться кровопроліття, во ім'я Ісуса Христа. Пошли мир на нашу Україну, Господи, во ім'я Ісуса Христа. Ми взиваємо до Тебе, учуй, склонись на скорбь з висот, Господи, прийми ці молитви, бо тому що я вірю, що сьогодні не тільки ми, а вся Україна, вся земля, вся планета, вона молиться. За мир на нашій Україні. Боже, благослови, благослови бо ім'я Ісуса Христа. І я вірю, що я учую добру новину, що мир на Україні, і ти благословиш ще більше нашу Україну. Господи, тому що вона багата. Благослови тобою, Господи. І ті воїни, які сьогодні на передовій, хай вони вернуться додому здоровими, живими до своїх родин. Во ім'я Ісуса Христа. Честь тобі, хвала тобі і подяка. bohotet, bohë sinë, i bohë dukësjeti. Amin. Amin. Kaj bohë më